За десять днів ви можете отримати нову новітню професію, яка може приносити шалені гроші. Що таке абетка тета хілінгу? І саме так називається чотири курси. Віана створила це понад там, вже двадцять років тому, а доказово тільки от нещодавно довели, що ми можемо впливати на наше Д Н К. Ми можемо його пробуджувати, ми можемо змінювати програми в нашому Д Н К. У мене, наприклад, приклад – це активація Д Н К росту волосся для того, щоб воно хутенько відросло, бо я попробувала бути блондиночкою. Уявіть, що ви можете не передати своїм дітям хвороби. Ви на цьому курсі навчитеся, як допомагати своєму роду відновлювати баланс всередині родової системи. Ту чи іншу воду можна зарядити, а можна очистити. Наприклад, ви лягаєте в ліжко ввечері спати, його можна зарядити на пристрасть, на класні сни, на відпочинок. Можна заряджати ваші годинники на ефективніше використання часу. Можна заряджати ваші гаманці на те, щоб туди швидко приходили гроші. Ми це також навчаємо на курсі з тета-хілінгу. Я рекомендую цей курс до проходження всім, тому що ви навчаєтесь, як працювати не з енергії свого тіла, а як ви починаєте вчитися і працювати з енергії творення. Ви зміните своє життя докорінно. Тому я запрошую вас скористатися цією можливістю і пізнати світ по-новому на курсі абетка тета хілінгу.